Вчора в мене вийшов майстер-клас, він уже в продажі, на ось таку дитячу шапочку, яка у нас є зимова, подвоєна, з анатомічними вушками. У нас добре закриті вушки, подовжений затилочок, щоб наша шийка малючка була добре закрита. Шапочка йде без вузликів, без ніяких недоліків, вона подвоєна і її можна вивернути внутрішньою стороною наверх, переставивши помпони, які легко від'єднуються при пранні і за вашим бажанням. І шапочку можна носити на інший бік. В майстер-класі представлена саме така шапуля. І розрахунки йдуть від новонародження до п'ятдесят четвертого розміру об'єма голови. Тож у мене були такі запитання, на які розміри шапочка в майстер-класі, то відповідаю, повторюся, що майстер-клас від новонародженого до п'ятдесят четвертого. І ще в майстер-класі я показую, як приєднати один помпон або ж два, щоб у нас серединка була ідеальна, не було ніде ніяких вузликів. І далі я ще розповідаю, як підібрати будь-яку іншу пряжу, тому що шапочки в'язані з різної пряжі, тому, будь ласка, кому цікавий даний майстер-клас, пишіть в особисті «Хочу ем ка», і ви отримаєте майстер-клас ось на таку гарну шапулю з анатомічними вушками. Хочу вам більш детальніше показати, як саме ці шапочки виглядають, тому що не тільки в'язуші в мене в друзях, а ще і мої замовники. Тож, можливо, комусь подобається щось з наявності, можна змінити розмір, змінити поєднання кольорів, будь-яка кількість помпонів, вони є в наявності не по одному. Тож всі ваші побажання врахуємо і зв'яжемо шапочку, яка буде подобатися саме вам для вашого малючка.